Оце і є праця на компліменті. Е, Суть цієї праці в тому, щоб збирати капусту, брокколі, е, селеру, як зараз. І може здатися, що це складна праця, але насправді, е, коли я сюди приїхав, це виявилося легше, ніж е, деяка праця у Польщі. Але вона специфічна і є свої особливості. А взагалі хочу сказати, що тут файно. Дуже добре ставлення керовців, дуже, дуже файний координатор. Координатор прям... муа. А мешкання. Мешкання теж дуже добре. А, а, заздалегідь а, у мешканнях проживає по одній, дві особи, і всі мешкання у доброму стані. В, в декого о, о, у, у кожній кімнаті є о, холодильник чи щось, щось таке. О, все з ремонтом, все дуже, все дуже чисто, газон. О, і фірма дуже допомагає, дуже допомагає о, адаптуватися, особливо координатор. Координатор дуже допомагає адаптуватися, може вирішити майже всі питання. Наприклад, я зараз роблю коворкінг в гаражі, але то, то, то специфічне. А з приводу праці можете самі побачити.